Привіт, друзі, колекціонери! Хотів показати вам, який Національний банк України раніше випускав рекламну продукцію до монет Національного банку України. Тут у мене є трішки польських. Я там монети з кораблями брав. То банк польський то теж випускає такі, такі буклети до монет інформаційного характеру. Так. Поляки, поляки. Ось тут пішли наші. Ось буклет присвячений монеті <clears throat> п'ять гривень. п'ять і, здається, що там двадцять було, да? А, п'ятдесят. п'ятдесят гривень, а то п'ятак, а то п'ять гривень. Битва за Дніпро. Формату А чотири. Довідкова інформація. Дата виходу, там все таке. Ось такий буклет Василь Липківський. До монети номіналом дві гривні. Зворотній бік. Блін, блистчі, блиститься. Так, далі в нас іде рік кози. <clears throat> Тройний складається ось так. Микола Реріх. Зворотня сторона. Тут йдеться мова про те, кому присвячена монета. Там хто художник, дата виходу монети, технічні характеристики українською та англійською мовами. Зараз, здається, Нацбанк нічого подібного <clears throat> не випускає. Раніше випускав такі чудові. Ці буклети були безкоштовно, роздавалися в територіальних управліннях Національного банку України. Ну, по областям. За творами Олександра Довженка. Олександр Довженко. Режисер. Так, буклет. Сумська область, п'ять гривень. Кіровоградська область.
Теж технічні характеристики, кому присвячена монета, дата виходу. Так, Черкаська область. Такий ось гарний буклет. Так, тринадцятий рік, що тут в мене? <clears throat> Такий буклет присвячений місту Ужгород, тисяча сто двадцять років. Йому було у дві тисячі тринадцятому році. Фортеця Ужгородська, Сакура, який там набережна в Ужгороді засаджена. Так, буклет присвячений дев'ятисотріччю повісті минулих літ монеті. Ось такий складний. Ось так воно зараз покаже, як вони складалися. Ось такий буклет з обох сторін. Складався ось так. Чик-чик. Отак. І тут ти собі дивишся довідкову інформацію, які вдалося отримати, <clears throat> зберігаю собі у файлах. Так, лінійний корабль Слава Катерини. п'ять гривень. п'ять і десять було, да? Срібна була десять гривнева. Такий ось чудовий буклет з зображенням лінійного корабля. Так, це хто у нас? Рік кози, ой, кози, коняки. Східний календар. Так, Аносов Микола. Амосов, да? Амосов, правильно назвав. Фотографія он його. Так, Борис Грінченко. Національна музична академія. Ольга Кобилянська. Такий буклет їй був присвячений. Нестор Махно. Так, це в нас що? сімдесят. Прорив радянськими військами німецької лінії оборони Вотан та визволення Мелітополя. Да. Визволення Мелітополя скоріше б. Визволили вже всю нашу Україну.
Так. Визволення Донбасу від фашистських загарбників. Да. сто п'ятдесятиріччя Національної філармонії України. Такий буклет присвячений філармонії. Будинок поета. До сторіччя будинку М. Волошина. Інформація наводиться українською та англійськими мовами. шістсот п'ятдесят років місту Вінниця. Фото фонтанів. Так, петля Нестерова. Ось такий буклет до цієї монети. Потім що, чемпіонат світу з художньої гімнастики. Ось так, так, далі у нас тут що йде? Визволення Харкова від фашистських загарбників. тисяча дев'ятсот сорок третій. <clears throat> Така монетка. Ще, ще використовували заборонену стрічку. Це ще до агресії чотирнадцятого року. Вишиваночка п'ять гривень. Дуже популярна монета. Так, сто років Київському науково-дослідному інституту судових експертиз. Такий буклет. Юнацький чемпіонат світу з художньої гімнастики. Такі ось буклети. Так, далі хто це в нас? Материнство. Монетка материнства у нас була в якому дві тисячі тринадцятому році. Введена в обіг вісімнадцятого шостого. Так, сімдесят п'ять років Луганській області. Так, це в нас що? Будинок з химерами. Це буклет присвячений Дрохві. Перша монета, яка була, на якій було вперше застосовано тамподрук. Це кольорове зображення птахи з дві тисячі тринадцятого року. Так, це у нас хто? Тисячоліття Лядівському скельному монастирю.
Володимир Вернадський. До двохсотріччя Гулака Артемовського. Так, що у нас тут дванадцятий рік? Всесвітній рік кажана. Так, східний календар, це у нас хто? Рік змії. Так, це дві області, да. Дві області, Житомирська та Миколаївська області. Це перші, <clears throat> перші монети з серії. Ну, в такому форматі, в біметалічному. п'ять гривень. Вийшли вони перші у дві тисячі дванадцятому році. Житомирська та Миколаївська одночасно, здається. двадцять дев'яте одинадцяте, двадцять дев'яте одинадцяте. Так, це самі, це найдорожчі монети з цієї серії. У них був тираж двадцять тисяч, здається. А, п'ятнадцять взагалі. п'ятнадцять тисяч. Потім тиражі трохи збільшили. Стерлядь прісноводна. <clears throat> Кача – етап історії вітчизняної авіації. Селище в Автономній Республіці Крим. Кача. Синагога в селі Жовква. Українська лірична пісня. п'ятсот років місту Чигирин. Гетьманська столиця. Ось тут додаткова інформація. Присвячена стародавньому місту, що виникло на початку шістнадцятого століття, а вже в тисяча п'ятсот дев'яносто другому році отримало магдебурзьке право. Чигирин був столицею Гетьманщини, центром Чигиринського полку, першою гетьманською резиденцією. Багата історія цього міста назавжди привертала до себе увагу істориків, письменників, поетів і художників, які залишили описи своїх подорожей, поетичні та художні твори. От так от. Михайло Кравчук, математик вітчизняний. Так, тисяча вісімсот років місту Судак. Античне судноплавство.
<clears throat> Серія «Народні промисли та ремесли» Кушнір. Так, це у нас хто? Єлецький Свято-Успенський монастир. Ігри тридцятої Олімпіади. О, це була срібна монета. Її потім теж включили в серію області України. вісімдесят років Донецькій області. Так, це хто? двісті років Нікітському ботанічному саду. Гутник, теж серії «Народні промисли і ремесла». Так, дві тисячі одинадцятий рік. Архістратиг Михаїл. В дві тисячі одинадцятому році це вперше почали виготовляти інвестиційні монети України. Архістратиг номіналом одна гривня дві тисячі одинадцятого року. А, ну і ці, і золоті. Я просто серебряну брав. Одна гривня срібна була, унція, унція вагою, здається. І золоті дві, п'ять, десять та двадцять гривень. двадцять одна гривня, да. Ось, дві гривні золота найвищої проби. три одинадцять грама, п'ять гривень сім сімдесят вісім, десять гривень пів унції, двадцять гривень унція золота. Далі у нас буклет «Лісова пісня». Так, десятий рік. Це хто? Бджілка. Бджола — це найменша золота монета дві гривні. Вагою один цілих двадцять чотири сотих грама. Трьохсотріччя Конституції Пилипа Орлика. Срібна монета десять гривень номіналом. Оксана Петрусенко. Іоанн Георг Пінзель. Гетьман Данило Апостол. Так, дев'ятий рік. Шолом Алейхем. Єврейський письменник. Так, Павло Чубинський.
Монастир Сурб-Хач. триста п'ятдесятріччя Конотопській битві. двісті двадцять п'ять років місту Сімферополь. Наталя Ужвій. Марія Примаченко. Григорій Квітка-Основ'яненко. Так, сімсот двадцять п'ять років місту Рівне. Так, дві тисячі п'ятий рік, щось тут у мене є. сто років Черновицькому музично-драматичному театру імені Ольги Кобилянської. Дмитро Яворницький. Так, дві тисячі четвертий рік. Юрій Федькович. Так, дві тисячі другий. Володимир Мономах. І це вже, здається, все. Останній буклет. Так що, друзі, є в мене на обмін там декілька варіантів буклетів. Можливо, в кого є. Якщо що, пишіть. Зробимо обмін. Всім гарного колекціонування.